Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачне печиво із кисломолочного сиру. У мене вже на каналі є декілька рецептів, але цей рецепт підкорив мене в цьому році найбільше. Готую це печиво майже от кожних дві неділі. Мої рідні від нього просто в захваті. Печиво виходить дуже смачним, готується лише з доступних продуктів, дуже легко і швидко. Сподобається і дорослим, і дітям. Спробуйте! В глибоку ємність відправляємо два яйця середнього розміру, бажано кімнатної температури. Добавляємо дрібку солі для балансу смаку і додаємо цукор за смаком. Для мене помірно солодкий варіант – це вісімдесят-сто грам. Також додаю одну чайну ложку ванільного цукру, це, звичайно, по бажанню. Якщо у вас ванілін, додавайте дрібку. І я міксером взбиваю буквально декілька хвилин, просто до легкої такої пишності. Насправді, використання міксера не обов'язкове, ви можете просто перемішати все гарно вінчиком. Тепер я додаю двісті грам кисломолочного сиру, жирність за вашим смаком, чим жирніше, тим виходить смачніше. І я додаю чотири столові ложки рослинної олії без запаху. Ви можете використати в такій же кількості розтоплене вершкове масло. Це сімдесят грамів і недовго перемішую міксером просто до більш-менш однорідного стану. Повторюсь, використання міксера не обов'язково, можете просто перемішати гарно вінчиком. Тепер я додаю дві третіх чайної ложечки соди харчової, гашу її лимонним соком, можна звичайним оцтом. Якщо ви з якихось причин не хочете використовувати соду, можна замість соди використати півтори чайної ложечки без гірки розпушувача, але додавайте його разом із мукою. Ще раз перемішуємо і я додаю ось такі добавки. З добавками виходить дуже смачно. У мене сьогодні сто двадцять грам суміші. Тут у мене клюква, родзинки і фундук. Ви можете використати щось одне за своїм смаком. Будь-які сухофрукти, цукати, горішки, шматочки шоколаду виходить кожен раз дуже смачно. Лопаткою перемішуємо і додаємо в декілька підходів, обов'язково поступово, борошно. Через сито додаю і дивлюсь на консистенцію. Тісто повинно стати таким, що ледь-ледь липне до рук. Кожен раз може бути відмінність в кількості борошна, в залежності від жирності сиру, розміру яйця. У мене це, як правило, двісті тридцять — двісті сорок грам. Коли стає незручно перемішувати лопаткою, домішуємо рукою, недовго, просто до більш-менш однорідного стану. Тісто не обов'язково відпочивати, можна відразу готувати печиво, що я і роблю. Духовка вже має бути розігріта до ста вісімдесяти градусів верх-низ без конвекції і деко застеліть пергаментом.
Беремо маленький шматочок тіста і його ось скручуємо ось таку ось кульку розміром з грецький горіх, невеличке таке печиво, і викладаємо на пергамент на відстані один від одного. З цієї кількості тіста у мене виходить двадцять дев'ять штучок середнього розміру. Випікаю в два підходи, поки одне печиво печеться, тісто стоїть при кімнатній температурі. Якщо тісто трішки липне до рук, змочуйте руки у воді. Перш ніж відправляти в духовку, зверху пальчиком трішки печиво приплюснуємо, щоб воно було трішки плоскіше. Відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів вверх-вниз без конвекції приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все буде залежати від розміру печива і особливості вашої духовки. Печиво має ось так трішки підрумянитися і зубочистка має з серединки виходити повністю сухою. Знімаємо печиво з дека і відправляємо наступну партію. Випікаємо по такому самому принципу, потім теж знімаємо з дека, даємо охолонути печиво буквально п'ять хвилин та насолоджуємося. Наливаємо молочко, чай, каву, що ви любите, і насолоджуємося цим смаколиком. Печиво виходить дуже смачним. Зверху скоринка, всередині м'якеньке, дуже смачно виходить з якимись добавками, з родзинками, з шоколадом. Обов'язково приготуйте, це неймовірно смачно. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте підтримати канал лайком. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, для мене це дуже важливо. Дякую вам, миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!